Залишились лічені години до нового 2025 року. Віримо, що він стане дійсно переможним. І задля цього нам треба ще більше об'єднатися та підтримувати одне одного. Разом ми сильніші, разом ми здолаємо всі труднощі, які стоять на нашому шляху. Кременчуцькі новини в ефірі. Якими подіями завершується 2024 рік, далі у програмі. Сьогодні кременчужани провели в останню путь військовослужбовця Анатолія Бондаренка, який героїчно загинув 21 грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України, її незалежності та суверенності. Вічна шана та світла пам'ять герою.
Анатолій Бондаренко – відважний воїн, який до останнього протистояв російській армії у боротьбі за правду, за волю, за честь і свободу українського народу. Вірний військовій присязі та народу України, Анатолій пліч-опліч із побратимами без вагань виконував усі поставлені бойові завдання. Однак 21 грудня 2024 року життя захисника обірвалося.
Солдат Бондаренко Анатолій Анатолійович народився 9 червня 1993 року у місті Кременчук, де і проживав. Одружений та мав дітей. Був військовослужбовцем з 29 жовтня 2024 року на посаді стрілець-помічник гранатометника десантно-штурмової роти. 21 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, загинув. Царство Небесне нашому герою.
Віддати шану герою до Свято-Миколаївського собору прийшли родичі, близькі, друзі та знайомі. Серед них був і Іван, який пригадує: Анатолій був для мене кращим другом дитинства.
Это мой.
Це мій однокласник та одногрупник. І у всьому ми з ним близькі люди. Я теж воював і просив його не йти, але знав, що він все одно піде. Так вийшло, Бог забирає життя кращих. Співчуваю близьким та рідним, це велика втрата для всіх. Вічна пам'ять герою.
Шануймо кожного героя, який ціною власного життя виборює свободу та незалежність України. Пам'ятаймо, за кожною хвилиною нашого затишку стоїть невпинна боротьба на фронті. Вічна шана і світла пам'ять Анатолію Бондаренку. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Зараз кожен із нас готується до святкових днів. Але важливо не забувати про тих, хто щодня захищає нашу свободу і мирне життя. Кременчуцька громада продовжує підтримувати наших захисників, допомагаючи їм залишатися сильними і забезпеченими всім необхідним. Увага на екран.
Поки всі ми огорнуті теплом новорічних свят, варто пам'ятати, завдяки кому ми зустрічаємо цей 2025 рік під вільним українським небом. Низький уклін нашим військовим, вдячність їм не лише в словах, але й у діях. Тому Кременчук продовжує надавати силам оборони необхідну матеріальну підтримку.
Це ноутбуки для управління безпілотними апаратами, для підготовки різної важливої документації, для того, щоб хлопці мали можливість бачити все, що відбувається довкола. Зарядна станція потрібна для того, щоб вся ця електроніка працювала.
Ми дуже вдячні Кременчуцькій громаді за те, що постійно підтримуєте обороноздатність, відкликаєтесь на наші запити. Як сказав Віталій Олексійович, дійсно, сьогодні ця вже техніка, її вже чекають там напередку. Сьогодні вже прямо вона виїжджає, сьогодні вже вона буде доставлена і буде працювати.
Артилеристам на Покровський напрямок передали сучасну систему радіоелектронної боротьби.
Це удосконалена система, яку зробили українські виробники. Впевнений, що вона захистить наших хлопців від ворожих FPV і дозволить впевнено виконувати поставлені завдання.
Хочеться подякувати Кременчуцькій громаді за чергову допомогу. Не будемо переставати дякувати, тому що, підсумовуючи 24 рік, це громада, яка найбільше, мабуть, допомагає, можливо, по всій Україні, особливо нам теж дуже багато дякуємо, що відкликаєтесь на наші запити, на наші прохання і допомагаєте.
Також уже на Лиманський напрямок відправили електротехнічне обладнання, екофлоу та генератори, завдяки яким всі прилади наших захисників будуть постійно зарядженими та готовими до використання.
Сьогодні вже і волонтери АТО «Майдан Кременчук» відправлять хлопцям туди на Лиманський напрямок. Вже до Нового року, я думаю, вони запустять у роботу, все буде працювати. Так що ще раз дякуємо. Разом ми сила, разом до перемоги.
Машина завантажена, вона зараз їде на Харків і далі туди на Лиман. Тому хлопцям гарної дороги. Ще раз дякуємо за співпрацю в цьому 2024 році потужній волонтерській команді АТО «Майдан Кременчук». Все, що не зможемо доставити ми, вони доставляють буквально на наступний ранок. Тому дуже дякуємо за підтримку, за комунікацію з бригадами, за комунікацію з нашими захисниками.
Вітаємо всіх українських захисників і захисниць із прийдешнім новим роком. Нехай вся допомога, яку Кременчуцька громада надає Збройним силам, зміцнить нашу армію та наблизить довгоочікувану перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Суперечки навколо Свято-Успенської церкви продовжують набирати обертів. Що стало причиною для залучення поліції та чим це закінчилось, вже за мить.
На жаль, в нашій країні ще існують церкви Московського патріархату, які постійно намагаються просувати виправдовування російської агресії у маси, тим самим розколочуючи ситуацію в країні. І як не прикро, але віряни Свято-Успенської церкви, котрі стоять на боці УПЦ, не вбачають в цьому проблеми. Вже не в перший місяць віряни ПЦУ виборюють право відвідувати та проводити служби у Свято-Успенській церкві українською мовою, адже саме мовне питання є найгострішою темою.
Проте щоразу їм на заваді стають віряни пропагандистської УПЦ, котрі вважають храм своїм та не підпускають вірян ПЦУ ні на крок. Сьогоднішня ситуація не стала винятком, ба більше, справа дійшла до поліції та проведення огляду.
Ми сьогодні прийшли до храму, тому що завтра велике свято Василія. Ми хотіли прикрасити храм до цього свята і, звичайно, щоб відбувалася служба. Сьогодні довелося скористатися послугами поліції, які засвідчили крадіжку із храму. Із храму пропали старовинні ікони, пропала утвар. Ну, це ми оформили все у поліції, і буде проводитися надалі розслідування, провадження.
Найлегше просувати пропаганду через віру, і церкви, підпорядковані московському патріархату, цим користуються. В часи війни всі повинні бути на одному боці, на боці правди. А молитви за мир мають звучати з усіх церков виключно нашою рідною українською мовою. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук впевнено крокує до впровадження сучасних технологій в повсякдення. З 2 січня кременчужани матимуть можливість визначити, коли святкувати День міста лише в кілька кліків. Детальніше наш наступний матеріал.
Вибір дати святкування Дня міста Кременчука – це питання, яке неодноразово виносили на обговорення. Цьогоріч за розпорядженням міського голови Віталія Малецького міська влада впровадила сучасний формат голосування за допомогою застосунку «Кременчук цифровий». Голосування триватиме з 2 по 31 січня 2025 року. За його результатами, в разі згоди містян про зміну дати святкування Дня міста, на сесії міськради буде повторно розглянуте дане питання та затверджено відповідне рішення. Та виникає питання, чому взагалі варто змінювати дату? Адже 29 вересня – це день визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Але в цей день було звільнено лише лівобережжя, а правобережжя звільнили 25 листопада. Тож з цього можна зробити висновок, що така дата є не зовсім коректною для Дня міста. Влада Кременчука висунула пропозицію святкувати День міста в останні вихідні травня, адже саме в цей місяць відбувались ключові події в історії Кременчука. Та всі ідеї будуть висунуті на голосуванні в додатку. Якою буде нова дата Дня міста, залежить від кожного з нас. Тож завантажуйте додаток «Кременчук цифровий» та робіть свій вибір. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
За сприяння міської влади у міському палаці культури провели новорічну казку для дітей загиблих військовослужбовців. Детальніше дізнавайтесь далі у сюжеті.
Напередодні Нового року у міському палаці культури проходять вистави «Переможний Новий рік», які відкриті для всіх кременчужан. Однак вчора за сприянням міської влади вистави пройшли безкоштовно для дітей з родин загиблих військовослужбовців та сімей внутрішньо переміщених осіб.
З метою привітання з новорічними святами дітей з родин загиблих військовослужбовців міською владою організовано перегляд казки «Переможний Новий рік», яка створена вихованцями міського палацу культури. Всі дітки після перегляду вистави Отримають солодкі подарунки від міської влади та молодіжного парламенту Кременчука.
Переможний новий рік це не просто казка, це історія, яка говорить про єдність, віру у власні сили та перемогу, що завжди приходить до тих, хто її прагне. Улюблені герої провели дітей через захопливі пригоди, де головною перемогою була сила добра, дружби і спільної мети. Що дорослі, що діти були у захваті від вистави та не стримували емоцій.
Пес Патрона, пацюків якихось. Другий раз сюди прийшов.
Дуже класна вистава, дуже патріотична, і насправді нам зараз всім дуже бракує таких теплих емоцій. Бо ми, ну, я особисто наплакалася від щастя, дуже, дуже зраділа, дуже класно. Всіх з прийдешнім Новим роком.
Я реально була в такому захваті, я давно вже такого не бачила. І так як ми приїжджі, ми саме з Донецької області, то для нас це прям вообще як новорічна казка, новорічне свято. Ну, в общем, дуже класно, дуже вам дякую.
Організатори наголошують, що вистава створена для того, аби надихнути та подарувати відчуття підтримки, яке сьогодні особливо важливе для кожного.
Ми дуже вдячні за організацію, за допомогу міській владі Кременчука, молодіжному парламенту, управлінню культури та туризму Кременчуцької міської ради та вихованцям і працівникам міського палацу культури за те, що ми маємо змогу дати діткам новорічний настрій.
Міський палац культури разом із волонтерами та місцевою владою створює ініціативи, які допомагають людям відчути єдність та підтримку. Ця казка не лише про свято, вона про те, що, об'єднавшись, ми можемо подолати усі труднощі і обов'язково зустрінемо нашу спільну перемогу. Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
У нашому місті відбувся ювілейний турнір з боксу, присвячений пам'яті відомого дитячого хірурга Олександра Баглаєнка. Як захід об'єднав спортсменів та став важливою подією для розвитку спорту в Кременчуці, дивіться у наступному сюжеті.
Днями у Кременчуці відбувся 20-й традиційний відкритий турнір з боксу пам'яті шанованого у місті дитячого хірурга Олександра Баглаєнка.
Людина від Бога, врач від Бога, значить, це все. І 20 років тому назад він помер. Поэтому, учитывая то, що він багато зробив для розвитку боксу в місті Кременчуці, було прийнято рішення на честь його світлої пам'яті кожен рік проводити відкритий чемпіонат по боксу в місті Кременчуку.
Одним з почесних гостей заходу став і син Олександра Баглаєнка.
Дякую Богдану Івановичу, Володимиру Миколайовичу, Віталію Марченко, що ви, незважаючи на всі негаразди, зробили це, нас запросили. Ми дуже вдячні вам, наша сім'я.
І я хочу побажати нашим спортсменам тільки перемог.
Поборотися за перемогу та набратися досвіду на змагання зібралися десятки боксерів з різних спортивних закладів міста.
Я задоволена, ну, просто круті емоції. Я хочу подякувати своєму тренеру Анатолію Володимировичу.
Було тяжко. Я доволен собою, то, що я хорошо отбоксировал. Степко Анатолій Володимирович, мамі та дядя Сережі теж. Вот він стоїть. За що дякую, що тренували мене.
Безперечно, такий високий рівень змагань був би неможливий без підтримки президента міської федерації боксу Віталія Марченка.
Ми гордимося, що є у нас тренери, є школа Олімпійського резерву, є у нас голова Федерації боксу міста Кременчуга, значить, це дуже поважна людина Віталій Марченко. Ми гордимося тим, що він умілий керівник, уміло веде цю справу, і ми йдемо до нових вершин.
Бажаємо усім спортсменам досягати нових висот та прославляти Кременчук на всеукраїнських та всесвітніх аренах. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний матеріал підготовлений спеціально до святкування Нового року. Увага на екран!
Вже за кілька годин розпочнеться новий 2025 рік. Безперечно, хотілося б, аби він став роком перемоги над ворогом та приніс такий довгоочікуваний мир. Ми дякуємо кожному з наших глядачів за те, що ви завжди з нами, бо довіряєте. Нехай у новому році здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії, а дім сповниться теплом, любов'ю та затишком. Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії та сил для нових звершень. Хай цей рік принесе радість, щирі усмішки та щастя у кожну родину. Нехай 2025 рік стане роком великих можливостей і реалізації найсміливіших планів. Кременчук завжди славився своїми талановитими, працьовитими та щирими людьми, і ми впевнені, що разом ми здолаємо усі виклики та досягнемо нових вершин. Бажаємо, аби кожен з вас зустрів цей рік із натхненням, впевненістю та бажанням творити добрі справи. Миру, злагоди та процвітання бажаємо кожній родині. Нехай ваші оселі наповнюються радістю, сміхом і теплом. Нехай діти зростають здоровими та успішними, а близькі завжди будуть поруч, підтримуючи в усьому. Пам'ятайте, що найважливіше – це любов і взаєморозуміння, які роблять наші життя світлішими. Дякуємо кожному кременчужанину за вашу стійкість, єдність та патріотизм. Разом ми не лише долаємо труднощі, але й будуємо краще майбутнє для себе та наших дітей. Нехай 2025 рік стане роком, коли всі наші зусилля принесуть бажані плоди, а наша рідна земля буде квітучою та щасливою. Нехай у ваших серцях завжди палає вогонь надії, у ваших руках буде сила для творення змін, а у ваших думках віра у добро. З Новим роком! Разом до перемоги! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Об'єднані спільною метою, ми обов'язково досягнемо успіху. Важливо пам'ятати, що всі ми є частиною великої мозаїки, яка складається в потужну та незламну націю.
Нехай 2025 рік буде роком нашої перемоги, перемоги України. Слава Україні та слава нашим героям!